Що таке a military assault course або an obstacle course? Як назвати in English різні типи перешкод? Як буде сітка, колючий дріт, мотузка, рукохід та інші складові смуги перешкод? Які дієслова потрібні, щоб розповісти про вправи та завдання, які проходять солдати? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це армійська англійська. І в цьому уроці ми будемо розбирати смугу перешкод, obstacle course або assault course, і те, як говорити про перешкоди англійською мовою. An obstacle course – смуга перешкод, також її називають military assault course. Вона складається з challenging physical obstacles. Obstacle courses can include – можуть включати running, climbing, jumping, crawling, swimming and balancing elements. With the aim of testing or developing – з метою протестувати або розвинути physical fitness – фізичну форму, strength – силу, stamina – витривалість, mobility – мобільність, рухливість, technique – різні техніки подолання перешкод, teamwork – навички командної роботи, mental ability – ментальні здібності. Важливо пам'ятати дієслова, які вживаються з тими чи іншими типами перешкод. Зі словом obstacle можна вживати дієслова to cross, to navigate, to overcome. Подивимось на інші дієслова для різних типів перешкод. To crawl under nets – повзти під сітками. To climb up nets – забиратися на сітки. To climb up walls – лізти на стіни. Або to climb over walls – перелазити через стіни. To crawl through tunnels – проповзати крізь тунелі. Далі в моїх поясненнях буде ще багато дієслів, тому, будь ласка, звертайте увагу на те, як вони використовуються та, як завжди, занотовуйте та запам'ятовуйте. Ці дієслова знадобляться вам для опису ваших дій не тільки на смузі перешкод, а й в іншій роботі. І перш ніж я перейду до пояснень, перевірте, чи ви підписані на наш канал, чи отримуєте ви повідомлення про всі наші оновлення. Якщо ні, терміново тисніть підписатися, ставте ваш дзвіночок та вподобайку, а також не забувайте, що в нас є також Інстаграм та Телеграм, де багато корисних матеріалів з військової англійської. Специфічні вправи та перешкоди, які included in an assault course, можуть відрізнятися, can vary, залежно від тренувальних цілей, depending on the training objectives, and the branch of the military. Однак є загальні універсальні вправи та перешкоди, які найчастіше трапляються у смугах перешкод.
Crawling obstacles – перешкоди, де треба повзти, to crawl. Включають вправи на low crawl, де треба crawl на животі або на спині under obstacles, often through mud, часто через багнюку, або under barbed wire, під колючим дротом. А вправи на high crawl схожі на low crawl, but soldiers crawl on their hands and knees, повзуть на руках та колінах. Wall climbing – лазіння по стінах. Vertical walls – різноманітні типи стін різної висоти, через які треба перебиратися солдатам. To climb over – індивідуально чи в групі. Щоб перебиратися, солдати use various techniques – застосовують різні техніки. Rope-assisted climbs – мотузки використовуються, щоб допомогти солдатам to scale walls or vertical obstacles. To scale – це вилазити наверх. Переходимо до перешкод, що тестують balance and coordination. Balance beams – колоди. Soldiers walk across narrow beams without falling. Log bridges – перешкоди, де солдати проходять дистанцію, використовуючи колоди як мостики. Water obstacles – водяні перешкоди. Swimming or wading through water bodies. Це плавання або перехід вбрід водоймищ. Rope swings over water – гойдання на мотузці над водою. Underwater obstacles – підводні перешкоди, які є submerged – занурені під воду. Rope challenges – завдання з мотузкою. Rope climbs – підйом та rope descent – спуск. Солдати rappel down a rope – спускаються по мотузці from an elevated platform – з високої платформи. Tire drills – проходження через смугу із шин або стрибки із шини на шину. Cargo net climbs – лазіння по сітці up and over cargo nets. Tunnel crawls – переповзання крізь тунелі або труби, crawling through narrow tunnels or pipes. Barbed wire crawls – переповзання under barbed wire, often through muddy terrain, по багнюці. Trenches and ditches. Солдати crawl through trenches or ditches через траншеї та рови. Monkey bars – рукоходи, перекладини. Soldiers swing across horizontal bars. Hurdles – перестрибування, jumping over barriers or hurdles of different heights.
Бар'єри та перешкоди різної висоти. Ladder climbs – climbing up and down ladders. Перешкода, на якій солдати мають балансувати на мотузці горизонтально, щоб перетнути яму або воду, називають Tyrolean Traverse. Confidence jumps, де солдати jump from platforms у воду, на мат або на іншу поверхню. Cargo net crawls – переповзання під сітками, crawling under cargo nets, які підвішені, suspended above the ground. Team challenges, де солдати need to work together to overcome obstacles. Інші фізичні задачі, physical challenges, push-ups, sit-ups, burpees можуть бути incorporated between obstacles. Чула від студентів військових, які проходять наш курс, що перешкоди на смузі мовної підготовки бувають складнішими за перешкоди на реальній смузі. Але я, Олена Чекрижова, вчителька, і команда нашого освітнього соціального проєкту «Армійська англійська» робимо все можливе, щоб спростити вам задачу і забезпечити вас базою для вивчення англійської мови. Щотижня ми випускаємо нові уроки, які вам не слід пропускати. Якщо ви щось уже пропустили, заходьте в розділ відео і дивіться, там багато цікавих і корисних відео саме з військової англійської. Успішного вам подолання всіх навчальних перешкод і до зустрічі в наступному уроці!